Чим ближче до центру Дрогобича, будівлі все густіше вкриваються рекламними вивісками. Подекуди вони повністю закривають фасад будинку, що недопустимо, особливо в історичному ареалі міста. Проблема з вивісками у Дрогобичі однозначно є. Ще у дві тисячі сімнадцятому році петиція, де йшлося про потребу врегулювання норм щодо вивісок, набрала відповідну кількість голосів. Ініціативна група разом з відділом архітектури Дрогобича розробили відповідне положення. Та на зустрічі з радою підприємців не дійшли згоди щодо розміру вивісок. Незважаючи на це, робота над положенням триває.
І наразі ми хочемо якнайбільше донести громаді, що це важливо, і якщо ми хочемо мати комфортні простори, комфортне місто, нам потрібно врахувати також і це питання, адже весь цей хаос, який переслідує нас на вулицях, несе гнітюче, гнітючий стрес, особливо на мене, і думаю, не тільки на мене, і було б нам всім комфортніше, якби ми всі разом прийняли якийсь мір і примусили таки прийняти це положення і зробити його.
З метою обговорення концепції положення про вивіски у Дрогобичі громадська організація «Молодіжний прорив» провела семінар «Змінювати вивіски чи залишити як є. Чому вивіски важливі», де розповіли про вплив хаотичності вивісок на вигляд міста та на його мешканців.
Цього року має закінчитися, і тому.
Коли ми приїжджаємо в місто, перше, на що ми звертаємо увагу, це на архітектуру даного міста. Якщо брати Дрогобич, то архітектура у нас є чудова, але у нас є одна велика проблема – це захаращення їх е, вивісками, які є без смаку, які е, мало того, що е, я би не сказала, що вони презентують е, цей заклад, який там працює, так воно ще й погіршує фасад самої будівлі, який призводить до руйнування. Отже, чи змінювати вивіски, чи залишити так, як є? Однозначно змінювати і приводити місто до порядку.